Подивіться, що за чудом наш вийшло. Це гречаники з тріски, із фаршу тріски. Я не знаю, чи хто, мабуть, ніхто і не готував із такого фаршу, а я попробувала і вам запевняю, що це дуже-дуже смачні гречаники. Доступні продукти для цієї страви можна купити і насолоджуватися цією стравою. Зараз будемо готувати. Приступайте зі мною разом. Я вірю, що у вас все получиться. Для приготування гречаників з лососовим фаршем я взяла 250 грамів лососового фаршу, 350 грамів гречки, вже готової, відвареної і охолодженої. Я беру ось таких 3,5 цибулинки, сіль, приправа до риби. Також я візьму ще одне куряче яйце для скріплення. Фарш я ось так руками з батончика видавлю до гречки. Сюди ж я додам, ну, десь ось так, 1,5 чайні ложечки приправи для риби. Також я візьму, ну, ось так, десь неповну пів чайної ложечки солі. Яйце я ось так зб'ю вилочкою. І також добавлю сюди. Цибулю я поріжу зразу в чашу блендера. Цибульку я помістила в блендер і буду збивати. Цибулю я збила до такої кашообразної маси і також буду додавати сюди до фаршу і гречки. Все це перемішую, я перемішую рукою. Ось так. Так, трішечки відіб'ємо, для того, щоб смаки перемішалися і маса стала така більш плотнішою. Запах уже такий приємний. От. Я також спробую на сіль.
Угу. Все нормально, і запах рибки є такий славний. Що ж, будемо переходити до плити. Для паніровки я буду використовувати кукурудзяну муку і пшеничні сухарі. Ложкою я набираю фарш, ось так, кладу масу, ось так рукою я посипаю. Це для того, щоб просто руки не були дуже у фарші. Руками формую ось таку красиву форму гречаника і викладаю на сковорідку. Ось так. І так я поступлю з усіма гречаниками. Гречаники я сформувала на цілу сковорідку. І ще залишилось у мене фаршу. Накрила кришечкою і буде готуватися з однієї сторони на середньому вогні 3-4 хвилиночки. 4 хвилиночки пройшло. І я перевертаю наші гречаники. Дивіться, вони ось такого золотистого кольору. Красиво золотистого кольору. Все, наші гречаники пропеклися із другої сторони 4 хвилинки, і я їх знімаю. Дивіться, які вони красиві, запечені, пухкі, ароматні, запах такий на всю кухню. Чудові за смаком, прекрасні. Ну що ж, мої любі, гречаники з тріски готові. Я розламала, нарізала ножиком для того, щоб побачили ви, які вони смачні. Ось такі вони. Хороші, запашні. На смак теж дуже-дуже хороші. Дуже класні. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Бачите, вони такі запечені. Смакуйте, робіть всі страви, які є на моєму каналі. Ще раз повторюю, що вони смачні. Виберете для себе все, що кому потрібно. Тож готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!